Привіт! Вітаю вас на черговому уроці з машинного навчання. У попередньому відео ми говорили про машинне навчання в цілому, які бувають види, де воно застосовується і з чого починати. Сьогодні ж ми заглибимося в одному з найпоширеніших задач керованого навчання – класифікацію. Розглянемо, як вона працює, які існують алгоритми, як оцінювати якість моделі і реалізуємо приклад класифікації в MATLAB. Пригадуємо, що класифікація – це процес, під час якого алгоритм машинного навчання вчиться розпізнавати, до якого з наперед заданих класів належить новий об'єкт. Наприклад, на основі медичних даних класифікувати, чи є у пацієнта хвороба, або на основі зображення розпізнати, що на ньому зображено. Існує багато різних підходів до класифікації, і найпоширеніші для використання початківцям це е, K найближчих сусідів, простий, але ефективний алгоритм, метод опорних векторів, потужний метод для складних розмежувань, дерево рішень або трохи складніший варіант – це випадковий ліс та наївний Байєс. Вибір е, алгоритму залежить від задачі, розміру даних та бажаної точності. Незалежно від алгоритму, процес класифікації складається з кількох кроків. Перше – це збір та підготовка даних. Е, коли ми її зібрали, ми ще повинні попередньо очистити, нормалізувати та перетворити наші дані. Далі ми повинні розділити наш е, датасет на тренувальний набір та тестувальний набір. Найчастіше це десь двадцять до вісімдесяти відсотків або сімдесят на тридцять відсотків співвідношення між тестовими та тренувальними е, даними. Далі ми повинні створити нашу модель машинного навчання, наш класифікатор, та е, навчити його на е, тренувальних даних. Тут має місце е, момент перенавчання та недонавчання. Недонавчання виникає, коли модель занадто проста і не здатна ефективно розпізнати закономірності в даних, що призводить до низької точності як на тренувальних, так і на тестових даних. Наприклад, якщо ми е, не затренували, то область прийняття рішень нас буде, ну, можливо, виглядати, е, виглядати ось так десь. І е, коли у нас модель навчиться, це у нас буде, наприклад, перший клас, це другий клас. І нова точка даних, яка у нас буде ось тут, очевидно, що вона повинна відноситись до зеленого е, класу, а вона буде е, до другого, точніше. Але вона буде класифікована як перший клас. Е, це щодо недонавчання. Перенавчання – це навпаки відбувається, коли модель занадто добре запам'ятовує тренувальні дані та не узагальнює нову інформацію, що знижує її ефективність. Наприклад, в цьому випадку границя прийняття рішень буде у нас виглядати ось так, коли ми будемо враховувати кожен е- кожен випадок тренувальних даних. І в цьому випадку, на- е, наприклад, е, якщо у нас е, новий е, вид даних для передбачення буде з- е, точка знаходитись тут, то вона буде знову класифікуватись як перша, перший клас, а не другий. Хоча очевидно, що вона, е, що червона точка тут вона випадково опинилася, і насправді це вже поле е, зеленого класу. Тобто, ну, е, по цьому малюнку бінарної класифікації очевидно, що е, найкращим варіантом це буде ось така лінія, е, яка у нас буде е, передбачати більшість варіантів. Е, Далі у нас е, після того, як ми навчили нашу модель, е, наступна задача — це протестувати. Е, Ми побачимо, як добре е, модель працює на наших е, тестових даних, та зможемо дати е, оцінку, як добре вона справляється. Чи е, підходить даний алгоритм е, до цих видів даних, чи його треба змінити, або, можливо, треба змінити якісь параметри. Якщо все добре, то потім нові дані, які ми отримуємо, ми можемо е, заганяти в наш класифікатор, і він нам буде е, робити наше передбачення. Тепер давайте перейдемо до практики. Відкриваємо MATLAB. Візьмемо класичний набір даних, з якого всі починають, ірис, е, який містить дані про квітки трьох видів е, одноіменної квітки, та застосуємо до нього найпростіший алгоритм k найближчих сусідів. Для використання методів машинного навчання нам необхідно, щоб був встановлений пакет Statistics and Machine Learning Toolbox. І так, починаємо. Спершу ми потри... нам потрібно завантажити д- наші дані. Е, Робимо це ми за допомогою команди load завантажити Fisher Iris. Е, Запускаємо. І ми бачимо, що при е, завантаженні у нас е, з'явилось два види даних, е, дві матриці вектора. Це перше, це е, M I S Measurements, це ознаки означає, та Species — це наші класи. Е, Далі ми назначимо ці е, дані для зручності нашим змінним x та y. Зробимо це за допомогою x дорівнює M I S та y у нас е, буде наші species. Далі створимо екземпляр об'єкту е, C V Partition. Для цього е, с- створюємо ім'я C V, змінну, та визиваємо метод C V Partition.
В аргументах е, цей метод приймає перше, це зміну, по якій буде класифікуватись. Е, далі йде е, вид розподілення. В нашому випадку це буде е, holdout, тобто рівномірне розподілення, е, та кількість тестувальних та е, тренувальних даних. Тобто тут це буде визначається тільки кількість тестових даних, тобто нуль цілих три десятих, що означає тридцять відсотків від е, всього обсягу даних. Е, і далі ми е, на основі цього екземпляру класу C V ми повинні е, визначити наші ознаки, ознаки та класи тестувального та тренувального набору. Починаємо з тренувального X train. У нас буде це X-ознака та застосуємо до неї метод training. Training. Та визначаємо, що е, в аргументах цієї функції, е, тобто методу, ми е, вибираємо е, наш об'єкт C V. Так, е, та те, що ми будемо е, всю матрицю до неї застосовувати. І е, таким же чином ми робимо і для е, наших класів y train, Y training. Далі переходимо до тестових даних і аналогічним чином створюємо тестові дані. X test, який також приймає об'єкт C V та застосовується е, до всіх даних нашого вектора. І y-test дорівнює Все, ми створили. Давайте запустимо, перевіримо. Ага, так, якась помилка. Valid в дванадцятій.
Так, дванадцятий рядок. А, щось зайве напечатав. Запускаємо. Все. Е, в нас працюють. Ми бачимо, що у нас е, розподілились дані. Ось е, X-train сто п'ять і X-test е, сорок п'ять. Тобто сто п'ять на сорок п'ять з загального е, початкового набору сто п'ятдесят, е, сто п'ятдесят екземплярів. Е, Далі наступний крок — це створення безпосередньо нашої моделі. Е, Називається, ми застосовуємо K найближчих сусідів, так і називемо K N N Model. Та створимо е, цей класифікатор, на відміну від е, там, як мови Python, де окремо треба створювати і навчати. Тут це все заложено в одній команді. Е, fit K N N. Це метод, який приймає е, одразу і створює наш класифікатор, і е, вчить його на, те, на тренувальному наборі даних. Тут ми визначаємо X-train та Y-train. І останній параметр е, це кількість найближчих е, сусідів. Е, тобто це параметр, я, мабуть, не розповів трошки про метод K N N. Тобто, як він класифікує. Наприклад, ми маємо нову точку даних. Як він створює, розпізнає її? Він дивиться на точки, які є поруч. Наприклад, він від цієї точки шукається найближча точка. І відповідно до того, якого, до якого класу входить ця точка, воно і класифікує наш новий об'єкт даних. Кількість чому K сусідніх? Бо ми можемо не одну точку вибрати, а, наприклад, три точки. І воно дивиться, куди біль, яка. Ось, давайте, воно трошки не так буде. Ну, наприклад, ми мали чотири параметр, K дорівнює чотири, тоді б ми орієнтувалися на чотири точки, які знаходяться найближче до нашого тестового або передбачуваного набору. І ми бачимо, що з чотирьох точок у нас три знаходяться зелені і одна червона. І тоді ми на основі цього цій точці і присваємо певний клас. Ну і відповідно на основі цих даних у нас і границя прийняття рішень також буде створюватись. В даному випадку ми е, зробимо п'ять найближчих сусідів, тобто наша модель буде е, відштовхуватися від п'яти точок, які будуть знаходитись е, найближче до об'єкту тестового, тестових або передбачуваних даних.
І е, далі ми повинні оцінити наш е, тестовий набір. Для цього ми створимо е, нову змінну y predictable, ypred. Так, ypredictable, е, яка у нас спрогнозує е, тестові дані за допомогою навченої моделі на тренувальних даних. За це робиться за допомогою команди predict, яка приймає в якості аргумента е, наш класифікатор, в даному випадку це наша K, K N N model. Та наступний е, аргумент це е, дані, до яких будуть е, застосовуватися наш класифікатор. Це наші е, ознаки, тест, тестові ознаки, X-test. Так, давайте е, перевіримо наш код, запустимо, чи все працює. працює. Так, е, line дванадцять у нас помилка. Ага, тобто я розповів про кількість K, але я не написав, що це у нас кількість цих е, сусідів. Е, додатковий ще аргумент ми вводимо, що це у нас number наших сусідів. Так, не якось так, мабуть, neighbors. Так, п'ять. Спробуємо. Все, тепер у нас е, все е, запрацювало, і ми, е, ми бачимо, е, що у нас створилася ypred, тобто зміна, яка е, нам розподілила наш тестовий набір, передбачила е, ознаки кожного екземпляру тестових, тестового набору даних, до якого класу воно відноситься. Е, Далі ми можемо оцінити, ми не можемо, а ми повинні оцінити якість навчання нашої моделі. Для цього ми е, визначимо точність її. Як це зробимо? Е, Створимо зміну accuracy, що означає точність, та оцінимо. Тобто ми в змінах бачимо, що ми маємо е, вже передбачені класи та е, попередньо вже справжні, е, класифіко... справжні класи тестового набору, тобто y-predictable і y-test. Е, для цього ми е, звичайним методом визначення точності поділимо е, кількість правильно класифікованих е, е, образців нашої квітки на е, загальну кількість, е, загальну кількість наших даних тестових. Для цього ми спочатку підрахуємо, тобто це у нас буде дріб, в якому буде чисельник, це буде сума всіх правильно класифікованих наших квіток. Ми е, суму за допомогою використовуємо команди sum, а порівняння це stroke compare, е, comparison, тобто C comparison. І е, сюди ось нам уже y pred та y test. Підказує нам комп'ютер. Та цю суму ми ділимо на загальну кількість е, наших даних. Ну, це довжина нашого е, тестових даних. Тобто це можна через length y test. І е, виведемо на екран за допомогою комп- команди display нашу accuracy. Так, запустимо наш код. Створилась наша зміна accuracy. Так, ось вона в командному вікні. І ми маємо точність дев'яносто нуль цілих дев'ятсот сімдесят сім, навіть там майже дев'яносто вісім сотих відсотків правильних відповідей. Це досить добре навчена модель. Е, причому слід зауважити, кожен раз, е, коли ми будемо запускати, то у нас буде різне. От ми бачимо, в цей раз воно одиниця, тобто сто відсотків правильних відповідей. Е, це все залежить від розподілення. Тобто воно розподіляється на тестові та тренувальні дані випадковим чином. І в залежності від цього розподілення у нас по-різному може навчатись наша модель. Також ми можемо для перевірки даних побудувати так звану Confusion Matrix, яка буде показувати наші помилки. Для цього ми створимо об'єкт, зміну conf, е, нехай просто m буде, та застосовуємо команду confusion mat. Так. Підскаже нам тут con. А от у нас е, в промптах є ця команда, та застосуємо в аргументах, е, як в якості аргументів y-test та y-predictable. Y-test та y-predictable. Тобто Так, і е, побудуємо, є ще команда Confusion Matrix Chart. Так, Confusion Chart. І в аргументах наша буде conf m змінна, наша матриця е, помилок, на базі якої зараз побудується графік. І ось ми е, бачимо, е, як працює ця вбудована команда. Тобто е, у нас така з'явилась матриця. Е, по осі Y у нас е, справжні класи, а по осі Y це то, що е, в нас е, наша модель класифікувала. Тобто ми бачимо, що у нас е, до першого класу нашої квітки ірис відносилось е, п'ятнадцять квітків, і наша модель е, передбачення всі п'ятнадцять вгадала. Так само було е, для, але тут от уже е, друге з третім трошки наша модель е, попутала, бо вона е, до другого класу, насправді якого у нас п'ятнадцять е, видів, воно тільки дванадцять е, видів розпізнало як дійсно другий клас, а ще три воно розпізнало як третій клас. Ну, тобто для е, оцінки якості моделі це дуже корисна річ. Тобто, як ми бачимо, побудова е, k найближчих сусідів класифікатора у MATLAB досить проста, і ми одразу змогли оцінити якість за допомогою точності та е, нашої матриці помилок. Насправді цей приклад е, є ідеальних, і в реальних задачах частіше зустрічаються неправильно розділені, немасштабовані складні дані, де, ми, де при прогнозуванні нових даних ми можемо помітити нижчу точність, ніж при тестуванні нашої моделі. Тому справжні фахівці, вони повинні шукати оптимальну модель та її оптимальні параметри. Для цього можна використовувати різні методи, крос-валідацію, оцінювати якість прогнозів. Ці дані матеріали широко розповсюджені в інтернеті і мають дуже великий об'єм, що навіть в один плейліст важ, плейлист важко вкласти. Не те, що кажучи вже про одне відео. А на сьогодні все. Ми ознайомились з загальним підходом та прикладом у MATLAB класифікації за допомогою K найближчих сусідів. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та не пропускайте нові відео. До зустрічі!